Париж, Париж! Найромантичніший, найелегантніший мрія. І перше місце, яке бажають побачити гості столиці Франції – Ейфелева вежа. А що особливого? Скажіть, це ж просто кілограми металу, сірого і холодного. Явно не вистачає нашої яскравої дніпропетровської петриківочки. Українська врода у петриківському вбранні приїхала штурмувати Париж. Погодьтесь, сміливий крок. Столиця моди і парфумерії, дім художників і скульпторів, чого тільки не бачило це місто. Подивимось, чи сподобається витонченим французам українське. На перший погляд, петриківські кольори на бежево-сірому фоні Парижа мають досить виграшний вигляд. Ми у Парижі уперше, він вразив одразу. Скільки б ти тут не ходив, завжди прекрасно. Зазвичай у європейських містах інакше. Годину-дві від центру і починається сучасність та буденність. У Парижі скрізь історія та витонченість.
Et nos lèvres délevées d'envie du fond des veines. Ma vierge sous le givre, tes baisers sont de braise.
Коли будете тут, раджу не брати таксі і тим паче не їхати на метро. Гуляйте. Темп міста шалений. Київ з його ритмом і пробками поза порівнянням. Дороги – це місце, де парижани геть забувають про свою природну чемність. Мотоцикли, машини, автобуси, таксі – усім треба швидше. Повний хаос.
Dans ce magma, Anna, ce chaos d'Anna.
Площа Конкорд або площа Згоди – місце, де починаються шляхи до центральних пам'яток міста – Тріумфальної арки, Лувра, Єлисейських полів.
Мы можем с вами увидеть ансамбль в египетско-итальянском стиле. Посередине площади стоит известный обелиск, который был привезен из Египта и был подарен Мухаммедом Али Франции при Луи Филиппе. И этот люксорский обелиск, высота его двадцать три метра, весит он двести тридцать тонн. На площади мы сможем также увидеть фонтаны в итальянском стиле. Это подобие фонтанов на площади Святого Петра в Риме, посвященные морскому и речному судоходству. По периметру площади находятся статуи, изображающие восемь главных городов Франции. Это прежде всего Руан, это Лиль, Страсбург, Марсель, Лион.
Занадто багато інформації. Продовження читайте у книжках з історії. Нас найбільше цікавить, як живе Париж сьогодні. Ідемо далі. Де б ми не були за кордоном, у кожному місті шукаємо його музику. Ця не дуже французька, але колектив нам сподобався. Музична компанія розважалась перед входом до саду Тюїльрі. У жодному разі не кажіть на нього парк, бо це буде по-селянськи, а не по-паризькому. Тільки сад. Із шістнадцятого до вісімнадцятого століття він був відкритий лише для прогулянок королівських родин. Час лине, зараз хто тільки тут не гуляє, лежить, сидить, цілується і обіймається, їсть морозиво. Привіт! Розкажи нам, туристів з яких країн ти найчастіше тут зустрічаєш?
З Росії, країн Азії, Данії.
Тут стільки різного морозива, а яке твоє найулюбленіше?
Фісташкове.
Правда? Моє теж. Бачите, як легко сходяться дніпропетровці і парижани. Морозиво, до речі, смачнюче. Нам з Емільєном поталанило. Він не тільки симпатичний, але й говорить англійською. Тут це рідкість. Звісно, французька красива мова, але англомовним приїжджим важко з кимось поговорити щиро. Якщо тільки не зустріти команду програми «Відкритий світу». Ми готові до спілкування і, ого, обіймання! Привіт! А для чого ви це робите?
Та для розваги.
Справді, і як часто?
Це уперше.
Місто кохання. Так-так. Навіть коли ви приїхали не з коханим, а з оператором, Париж вас обдарує любов'ю. З того, що ви не зможете прочитати про Тюїльрі в інтернеті. За усім зеленим у саду доглядають молоді французькі біологи. Рослинність навколо – здобутки студентів університету Сорбонна.
Зелені лабіринти поєднують площу Конкорд з Лувром. Чи відомо вам, що як музей Лувр починався з крадених витворів мистецтва, які Наполеон Бонапарт привозив з походів? А зараз тут зберігається, мабуть, найбагатша колекція мистецтв у світі. Кажуть, щоб обійти усі зали, потрібно дев'яносто днів і мінімум півдоби, аби потрапити всередину. Три місяці в Парижі. Спокусливо. Запропонуємо телеканалу новий проект. А сьогодні в Лувр ми не пішли. Тут є і ззовні про що розказати. Саме слово «Лувр» означає «укріплена споруда». Від початку він мав і відповідний зовнішній вигляд. Однак королівським родинам не дуже подобалось жити в укріпленнях, тому будівлі поступово перетворюються на архітектурний шедевр. Якщо б тільки не ця скляна споруда посередині, створена американцем китайського походження, одразу видно – не француз. Бей Юйміна періодично критикують за цю купу скла ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого, коли він закінчив своє творіння. Критикують, бо його сучасна конструкція ріже архітектурний ансамбль Парижа. Архітектура міста, особливо центральної його частини, надзвичайно гармонійна. Державні закони охороняють аутентичний вигляд будівель і забороняють зводити сучасні висотки. Оздоблення будівель ажурне, наче плетене гачком. Коли гуляєш вулицями, здається, що ти перебуваєш у кількох епохах одночасно. І ще одна цікавинка. Візерунок решіток на вікнах будівель неповторний. Навіть проводили спеціальне дослідження і довели це. Хотіла б я працювати людиною, яка спостерігає, аби кожного разу на паризьких вікнах з'являвся унікальний візерунок. Водночас Петриківка теж гуляла Парижем. І де ще потрібно побувати тим, хто привіз живе мистецтво з Дніпропетровщини, як не на вулицях Монмартра. Півтора сторіччя тому на пагорбі жили і творили ще бідні і маловідомі Ренуар, Ван Гог, Тулуз-Лотрек, Модільяні. Ці вулиці і досі зберігають дух творчої паризької богеми. Тут і зараз живуть художники. Дорогі.
Я намалюю тебе за п'ятсот євро.
п'ятсот – це забагато.
Ні, бо я тут найкращий.
Журналісти не мають таких грошей.
Не маєш? До побачення.
І справжні. Привіт, як вас звуть?
Вінсен.
Ви парижанин?
Ні, я з Італії, із Сицилії.
Як довго ви тут?
Десь двадцять років.
А чому приїхали?
Для художників це особливе місце, наче невеличке село, не зовсім Париж. Тут тисячі художників.
Скільки коштують ваші роботи?
Дітей я малюю за п'ять євро. Мене не дуже то цікавлять гроші. А ви звідки?
Ми з України.
З України? А, Україна.
Не знаю, чи з Італії Вінсент чи ні, неважливо. Він разом з іншими вільними особистостями, які гуляють Монмартром, зберігає тут особливу атмосферу. У цьому селі, як назвав його художник, можна зустріти творців з Бразилії, Аргентини, Канади, усі різні. Який ваш найулюбленіший французький художник?
Ван Гог. Він приїхав з Голландії. Його звали Вінсен, мене теж. Він працював тут шість років, зовсім не мав грошей. Його брат давав йому на їжу. Тепер ціни на його роботи шалені. Останній раз одна з них в Нью-Йорку виставлялась за сорок мільйонів доларів, але за життя він не продав нічого.
Без українців на найвищій точці Парижа теж не обійшлося. Ірина розповіла нам, звідки беруть початок заклади швидкого нездорового харчування бістро.
Перед нами вы видите с левой стороны табличка тысяча восемьсот четырнадцатый год, когда казаки вошли в город Париж. Когда они кричали, забегали в кабаре, в ресторанчики, таверны и кричали быстро-быстро, чтобы им быстро подавали выпить, покушать, закусить и убежать дальше. Хотя на самом деле слово, сам, сам ресторан быстро, быстрого приготовления появился уже в конце девятнадцатого века. Но, как я вам говорила, это, ну, легенды истории.
І не треба ці легенди розвіювати, кому без них історія буде цікава. А кров пращурів у нас і зараз відчутна. Всі кудись біжимо, квапимось, їмо на ходу. Одне слово, нащадки козаків. Наші туристи люблять купувати всілякі цяцьки на згадку на Монмартрі. Французи, звичайно, з цього глузують. Місце особливе, але ціни вищі і сувеніри скрізь однакові – китайські. Як у Парижі, центрі мистецтв, тиражоване китайське? Ідемо перевіряти. О, футболочки. Так, зроблено в Китаї. Якщо ви любите Париж, можете поїхати до Китаю і придбати там таку футболочку. Є ще магнітики, всі чекають у Дніпропетровську. Мабуть, теж китайська. Не те, що наша петриківочка, зроблена руками і кожен витвір унікальний. Сподіваюсь, хоч Ейфелева вежа. Паризька ні, made in China. Не витрачайте гроші на сувеніри, купуйте нашу петриківочку, а Парижем просто насолоджуйтесь. Китайське не китайське усі беруть, і ми будемо брати, бо дехто у Дніпропетровську образиться. Режисер програми «Відкритий світу», наприклад, без магнітиків з-за кордону взагалі працювати відмовляється. Добре, хоч костюм з Єлисейських полів не замовив, а на магнітики не шкода.
Скільки б ти не гуляв Парижем, завжди хочеться ще. Наші французькі пригоди тривають. Дивіться програму наступного тижня.
Одяг ведучої від мережі мультибрендових магазинів Made in D N K.